Привіт, друзі! І сьогодні я рада вітати вас на нашому рослинному марафоні. І саме нашу тему калину ми промалюємо не просто в скетчинг-манері або звичною нам аквареллю, а ми помалюємо в стилі петриківського розпису. Це не зовсім класичний петриківський розпис, адже, як ви знаєте, я не зовсім по цій техніці. Для мене це зовсім нове, але я не могла пройти і не помалювати саме в цьому стилі, тому що для мене калина, і особливо в Петриківці, це щось чарівне, тому що ну, це взагалі окремий стиль живопису, який я просто неймовірно обожнюю. Малюю чомусь я ним зовсім мало і зовсім трішки, я тільки нещодавно почала ним захоплюватися, відверто кажучи, але оминути я не змогла. Що ми використовуємо в даному майстер-класі? Звичайний аркуш паперу берете, який вам до душі, тому що тут нам гуаш наша лягає по будь-чому, майже по будь-чому. Беремо пензлі, які у вас є, навіть можна, у мене кошачий пензлик, але кошачку досить таки складно знайти або замовити її складнувато. Не те, що виготовляти її дуже просто, але не у кожного є котики. <laughs> Тому є такий маленький нюанс. Котики після цього не страждають, це дуже важливо. Всі гарні котики потім бігають по вулиці. Але йдемо далі. Тобто я спочатку листочки і китички такі промальовую саме пензликом котячкою, але ви можете звичайним своїм пензликом для гуаші, до якого ви звикли. І якщо це не класична петриківка, а просто скетчинг, як у мене, для душі, коли хочеться от такого патріотичного і ніжного малюночку зробити, просто вам це підійде. Я використовую різноманітні елементи, не тільки ті, що в Петриківці даються, тому що а, мені захотілося просто погратись в цій техніці і задати ось такого гарного, не знаю, драйву або гарного настрою. Ось це, мабуть, буде краще. Я використовую всього-навсього чотири кольори: темно-червоний, світло-червоний, зелений і жовтий. І з жовтого я трішки мішаю різні зелені, щоб було веселіше нам. І додаю різноманітні елементи: завитки, листочки, китиці червоної калини. Ви можете розміщувати елементи будь-як. Ви навіть можете використовувати олівці для попереднього малюнку. Але тут я його вирішила не використовувати. Сподіваюсь, таке маленьке коротеньке відео вас надихне до нашого кольорового, гарного рослинного українського марафону, і ви створите багато-багато своїх малюночків, калин і, звісно, отримаєте подаруночки в кінці. А на цьому все, друзі. Буду закінчувати. Приємного перегляду. Скоро буде ще одне відео.